Питають, а як все ж таки відрізнити, що це рукавичка десять, чи вісім, чи дванадцять унцій? Прийшовши до магазину, взявши рукавичку в руки, на кожній рукавичці заводом-виробником роблять такий ярличок, на котрому написано номер унції і написано латинью ОЗ. ОЗ – це унція, познака унції. Ось зараз на цій рукавичці написано десять ОЗ. Це значить, що рукавичка має десять унцій.
Угу.
Ну, звичайно, вісім унцій і так далі. Рукавички менше, ніж десять унцій, використовуються спортсменами для тренувань по відпрацюванню ударів на снарядах, тобто на так званих лапах або на мішках, або на настінних подушках. Ці рукавички, так як в них не можна боксувати, то вони використовуються саме на снарядах, їх не так жаль, тому спортсмен, вже, котрий вже себе досить нормально почуває і часто виступає на змаганнях, в своєму активі має, не активі, а у себе має завжди рукавички менше десять унцій для використання ударів по снарядах. І саме рукавички для використання їх для роботи в парах, в спарінгах і виступу на змаганнях. В Україні на змаганнях, на всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу та боксу ще є такий момент, що спортсмен повинен виходити у ринг на змаганнях в рукавичках, котрі позначені печаткою, не акредитованою, а ліцензованою печаткою Федерації боксу України або Федерації АІБА, теж боксерської. Це значить, що рукавичка виготовлена за стандартом, має ліцензію на виготовлення цих рукавичок, і тому в багатьох версіях кікбоксингу, це така версія, як ВАКО, це основна версія, де дуже прискіпливо дивляться на це. Спортсмен повинен виходити в рукавичках, позначеними печаткою у цієї федерації, котра свідчить про те, що рукавичка безпечна для спортсменів, і в них можна проводити змагання. Зараз я от наводжу приклад, як це позначається на рукавичці. Ну, ця рукавичка Рейвел, вона виготовлялася в Україні у Луганську. На жаль, зараз ця фірма, ця торгова марка тимчасово не працює, тому досить складно дістати рукавички саме фірми Рейвел, на котрих стоїть відповідне маркування відповідне. Але в Україні є інші фірми, котрі вже мають ліцензію на виготовлення рукавичок і котрі теж штампуються, тобто ось такими, маркуються ось такими відповідними печатками. Але не завжди печатка може дати гарантію про те, що рукавичка дійсно безпечна, тобто вона не розбита, тобто нею можна, наносячи удари, ну, не буде травмуватися відповідно супротивник. Тому дуже важливу увагу покладається на рефері цього поєдинку, котрий перед проведенням поєдинку він перевіряє цю рукавичку, прощупує її, чи не дістають при, при начавлюванні на рукавичку його пальці кулака спортсмена, чи досить немає зовнішніх пошкоджень на рукавичці, і чи може спортсмен проводити саме цей поєдинок. Тому в деяких версіях кікбоксингу не дуже приділяють увагу наявності цієї печатки, а більшу увагу приділяють вигляду самої рукавички, чи дійсно вона відповідає вимогам. Тому досвідчений рефері, всі, а всі рефері, котрі проводять суддівство у рингу, вони всі досвідчені, вони всі мають допуск до цього, вони правильно перевіряють ці рукавички і або допускають спортсмена, або вимагають змінити рукавички, тому що він побачив якісь, ну, негаразди цією рукавичкою, що можуть привести до травм. Тому наявність печатки на рукавичці, вона якби ну, бажана, і вона в деякій мірі гарантує, що рукавичка не принесе пошкоджень супротивнику. Але е, більшість гарантію надає рефері, котрий особисто перевіряє на руках спортсмена ці рукавички.